Вітаю вас, любі друзі, підписники і гості каналу. І продовжуємо річні розклади за допомогою карт Таро 12 домів Таро. Сьогодні наступний знак Терези. Зразу викладатиму карти вверх зображення, щоб зекономити час. Перший будинок, другий, 12-й. Перший будинок символізує особистість. І в розкладі вона представлена дев'яткою жезлів. Особистість – це те, як ви заявляєте себе світові, як вас світ бачить, через що ви подаєте себе світу. Жезли сама по собі карта роботи, труда, бізнесу, підприємництва, досить активна енергія вогню. І що відбувається? Людина стоїть, якби закриваючи прохід десь на якусь територію, так? Вважаю, ваша особистість проявиться саме в сім'ї, в родині. Захистити сім'ю, захистити те, що маєте, свою родину, так? Комусь допомогти, відстояти надбання.
І саме там проявиться ваше сонце, в кругу родини, вдома. Можливо, не за кордоном, але ми потім глянемо, може, щось інше. Можливо, у вас і будуть переїзди, тому що тут дев'ятий дом, дом подорожей. Бачите, тут видно в нас лицар кубків на коню, можливо, вас очікує подорож десь за кордон. Але головне в цьому році для вас буде саме вдома. Будете наводити якісь порядки, можливо, будете щось покращувати <clears throat> доволі таки успішно. Другий дом – це дом фінансів. Тут у нас двійка мечів. Двійка – це завжди вибір, завжди роздоріжжя. І оскільки мечі – це в нас ще й думки, знання ментальне, духовні якісь відчуття, підсвідомість, то щодо фінансів, скоріш за все, будете роздумувати про фінанси, як їх використати правильно, так? Яку дорогу вибрати, куди їх краще потратити, чи варто їх втратити, чи можливо їх відкладати десь, збирати на якусь велику покупку, чи вкладати в бумаги, тобто вкладати їх в роботу, щоб вони постійно крутились і переносили дохід. Але оскільки двійка мечів більш така інформативна, да, то як таких реальних дій відбуватися не буде. Можливо, будете тільки збирати інформацію, можливо, вас це зацікавить, всякі сайти, да, заробіток біткоїна. Дуже-дуже цікаво, тому що мечі – це дійсно може бути ще робота в інтернеті, оскільки все, що зв'язано з повітрям, так? Можливо, для кого це так і проявиться. Будете цікавитись і такою інформацією, але тут тільки йде інформація, таких реальних, щоб десь дій конкретних, <clears throat> фінансових, матеріальних вкладів, ну, не видно. Наступний будинок туз жезлів – це дом комунікацій. Комунікації <clears throat> в цьому будинку, вони виглядають такі дружні, сусідські, з братами, сестрами, з однолітками.
Легкі, ні до чого не зобов'язуючі, якісь плітки. Ну, таке буденне спілкування. І тут жезлів, бачите, це якийсь початок, сам показує початок, точніше, плани, планування. Можливо, і розмови будуть якраз насчет того. Якісь плани будете з кимось обсуждати. Але тут знову ж тільки плани, так само, як двійка мечів. Бачите, гроші і спілкування, вони наче доповнюють один одного, так? Але якісь плани будете розробляти на майбутнє. Що тут жезлів говорить. Закладатиметься якийсь врожай, так? Так би сказав, закладатиметься якийсь врожай. Четвертий дом. Дом рака – це дом сім'ї, родини, приватної власності, відносин у власній сім'ї. Дійсно, якщо ваша сім'я не тимчасові зустрічі, а зареєстрована, стабільна, зі стабільними відносинами. Але це не партнерство і кохання, а саме відносини з родичами, мати. Двійка жезлів. Тут якась у вас може бути двояка ситуація в когось. Так. Може бути розподіл, якщо для когось є ситуація розміну квартири, так, розділу майна, можливо, випадатиме саме так розділ майна. Тут може бути батьківська хата, рід, якийсь спадок, прийняття спадку або розділ спадку. Ну, двійка жезлів, тут однозначно вибір. Також може бути вибір між двома пропозиціями. Якщо комусь буде <clears throat> така пропозиція, вам потрібно буде вибирати щось з позиції правильності, тому що жезли, упорядоченості, дійсно якихось соціальних правил, норм, законів, будете якраз того десь дотримуватися. <clears throat> Наступний п'ятий дом. Дом відпочинку, задоволення, любові дітей, ваших дітей. Випадає паж кубків, саме випадає паж дітей, паж кубків вказує саме на дітей. Це перше. Друге, це може бути пропозиція і романтичного характеру. Добрі відносини. В когось може бути пропозиція такого характеру від людини молодшої, набагато молодшої за неї. Це щодо кохання, так? Ну і щодо дітей. <clears throat> Потрібно буде проявити до дітей більше уваги, турботи і виказати їм свою любов. Можливо, у когось ще не вистачає часу, тому що час, время таке, що зазвичай більше роботи, роботи, ну, а діти в нас переважно <clears throat> перед комп'ютерами, так? В когось, можливо, треба буде звернути увагу на дітей, більше провести з ними час. І щодо відпочинку. Сам кубок може символізувати якісь напої, так? Напої, які покращують нам настрій. Це можуть бути відпочинок, саме такий розслабляючий для когось відпочинок. І як попередження навіть ця карта може говорити, що не злоупотребляти цим, але в деякій мірі, якщо це комусь і потрібно, можливо, комусь і потрібно підвищити тиск для здоров'я і для кращого настрою, тоді це навіть буде потрібно. Ну і карта показує, що відпочинок вам дійсно потрібен буде. Можливо, щоб заспокоїти якісь свої емоції, так, нерви, заспокоїтися після тих всяких роздумів, так? Тому що вам прийдеться, це дев'ятка жезлів. Жезли, ви знаєте, як на особистість, жезли – це багато проблем, багато різної роботи, багато відповідальності. Тому відпочинок вам потрібен буде. Дом шостий, п'ятірка кубків. Це саме покаже на здоров'я і на роботу, саме на таку роботу, не яка приносить гроші, а от щоденна робота, щоденне виконання якихось ваших обов'язків. І тут вам випаде п'ятірка кубків.
<clears throat> Вона говорить про якесь розчарування, депресію, незадоволення, сум, так? І кубки. Це може свідчити, що у вас буде, можливо, депресивний якийсь стан через занадто емоційну виснаженість. Тому потрібно буде якісь седативні препарати. Я, звісно, про здоров'я я зазвичай, звісно, не стараюсь не говорити, тому що я не лікар, не можу ставити діагнози. Але дивлячись на п'ятірку, знаю по собі, що треба щось з цим робити, можливо, якісь медитації вам звернутися до психолога, <clears throat> аби розібратися в своїх почуттях. І щодо роботи, звісно, щоденна рутинна робота, яка не приносить нам емоційного задоволення, наприклад, так як від творчості і від хобі. Тому ваша буденна робота не приноситиме вам емоційного задоволення. Але ви все одно будете її робити, тому що це ваше головне, так би сказати, в цьому році. Ви в цьому році будете виступати як жезли, енергійні, готові до звершень. І сьомий будинок. Сьомий будинок – це в нас будинок партнерства. Саме того партнерства, коли я і ти. Це сім'я, чоловік, для когось дружина. Четвірка жезлів, дуже гарна карта, це стабільності, розвитку, щастя, свят, комусь весілля. Дуже добра карта. Якщо хтось не має партнера, то, можливо, в цьому році у вас буде весілля, ви його знайдете. Можливо, хтось в цьому році заложить фундамент свого майбутнього будинку, сімейного будинку. А в кого вже є сім'я і є будинок, то в цьому році в ньому пануватиме, в вашій сім'ї пануватиме стабільність, радість, благодать. Дуже гарна карта, без всяких трагедій, дуже кріпко, крепко і надійно. Так, наступна.
Восьмий будинок, будинок трансформації, будинок Скорпіона. В цьому будинку показано саме через що ви пройдете трансформацію в 2025 році. Терези. Сімка пентаклів, сімка – це про гроші, трансформація про гроші. Але сімка пентаклів – це очікування. Очікування якогось доходу того, що ви вложили, так? Чи в минулому році вложили, чи вже в цьому році будуть у вас якісь вложення, так? Такому, на матеріальному рівні і очікування отримати щось матеріальне від тих вкладень, що ви вклали. Це матеріальне, але оскільки восьмий дом – це будинок трансформації, то, скоріш за все, у вас зміниться погляд на заробіток. Можливо, ви почнете заробляти якось інакше гроші, не так, як раніше. Інакше вкладати гроші, так? Просто буде інакше ставлення. Можливо, як витрачати. Можливо, для когось гроші стануть не на першому місці. Можливо, когось були на першому і потім трансформується. Можливо, для першим стане кохання, там, да? Душевні якісь відносини, можливо, знання. Тому у вас буде така трансформація саме в цій сфері, через щось. Може статись така ситуація, бачите, у вас тут будинок фінансів, да? Будинок фінансів, він стоїть саме в протидії до трансформації, він в протилежності стоїть до трансформації. Тут у вас роздуми щодо фінансів, вибір щодо фінансів. І тут зараз іде ж трансформація. Можливо, саме про це і ви і роздумуватимете, як краще заробити гроші, чи старими способами, чи шукати якісь нові шляхи, куди краще їх тратити, на суспільне, чи, можливо, на себе, можливо, на свою сім'ю вам буде важливіше. Може, ситуації в кожного із терезів можуть бути різні, тому що всі люди різні, ситуації може бути безліч. Але от вам випадає саме такі дві підтверджуючі карти – трансформація і дійсно роздуми. Роздуми по поводу відносин із грошима.
Наступна, дев'ятий дом. Це дом подорожів, якихось переїздів, як далеких переїздів навіть, освіти і релігії. І тут нам випадає лицар кубків. І дійсно показує він на коню. Це може указувати, що дійсно десь будуть переїзди. Бачите, там на задньому плані місто, і він від'їжджає від того міста. Що буквально від'їжджає. Десь ви будете, можливо, да, навіть за кордон переїжджати, тому що він виїхав за місто, значить, він перетнув межу міста. Можливо, у вас будуть поїздки за кордон. Оскільки він символізує не тільки подорожі, а також і освіту. Хтось із вас поїде навчатися за кордон, здобувати освіту. Чи на конференції, чи на якісь семінари. <clears throat> Може, навіть це буде зв'язано із спортом. Хтось поїде в якісь клуби, там навчатися своїй майстерності. Ну і релігія. Що можна про релігію? Оскільки це лицар кубків, знаєте, символізується як сам характер, це доброта, отзивчивість, безкорисна допомога, милосердя, любов до навколишнього світу, така легкість, ну, може віддати все, що має, все, що має. Ну і саме це нам дуже відомо як милосердя християнське, розумієте? Можливо, десь хтось в цьому році буде поступати саме так. Хтось буде допомагати, хтось буде підтримувати когось. Саме ви, Терези, будете виступати в такій ролі, саме з такими рисами. Наступний 10-й дом – це дом кар'єри і соціального росту. І тут у нас випадає, дивіться, відлюдник. 10-й дом, саме дом кар'єри. Так, тут в нас лежить п'ятірка, ні, шестірка, да? Дом роботи, дом номер 6, там, де дом роботи, це така щоденна робота, до якої ми привикли, обов'язки, просто виконання обов'язків, да? І така сама, вона не дуже радісна і світла, да, як і відлюдник, дивіться. Щодо кар'єри і соціальних, значить, Соціального роста, соціального розвитку. Відлюдник сам по собі саме слово говорить про те, що людина не із соціальним устроєм, не з людьми, так, не в колективі, сам собі відділився, відокремився. Так? Це може якраз говорити про те, що ви не націлені в цьому році саме спілкуванню з оточуючим середовищем. Бачите, у вас, скоріш за все, буде більша направленість на внутрішні свої справи, на свою сім'ю, на справи своєї сім'ї. Це внутрішнє ваше життя, особисте ваше життя, а не на ріст, не на кар'єру, не на спілкування з оточуючим світом. Як би у вас головне буде саме 11-й будинок. Це будинок суспільної роботи і спілкування з ціллю налагодити якісь суспільні зв'язки. Тут в нас представлено, дивіться, трійка кубків. Бачите, як тут суспільний ріст і розвиток. В попередньому будинку у нас був відлюдник, да? Трійка кубків, тут також суспільні зв'язки, тут більше свобода вираження в спілкуванні з людьми, але тут не йдеться дійсно в широкому вимірі, так як у відлюднику. Тут відлюднику було більше в широкому такому спілкування, аби знайти собі дійсно корисних людей. Це трійка кубків, саме як ви будете виглядати в суспільстві, з огляду на те, що ви не дуже будете розказувати про своє особисте, так? Трійка кубків говорить дуже часто про колектив. Про колектив, в якому є гармонія, підтримка один одного, якісь спільні радощі, відмічання якихось спільних корпоративів. Це такий вузький круг у вашому колективі. Якщо ви працюєте, то у вашому колективі буде саме таке. І в тому колективі ви дійсно зможете проявити своє я, так, свої особисті якісь погляди, уподобання, там, де ви розумієте, що вас зрозуміють. Таке речення трохи, там, де ви відчуваєте себе комфортно. 11-й дом суспільної роботи.
І саме тут ви зможете проявити себе десь в колективі, обмежений круг людей, ви в ньому будете відчувати себе комфортно. І 12-й, останній будинок у нас представляють будинок підсвідомості, дом підсвідомості, да? Медитації, якихось кармічних відробіток. І тут нас показує десятка пентаклів. Десятка пентаклів така фантастична, просто чудова, дуже багата і заможна, дуже сильно енергетична карта. І бачите, вона, як би так казалося, не дуже гармонічна в цьому домі риб, домі Нептуна, підсвідомості, медитації. Тут не просто підсвідомості, а глибокої, глибинної підсвідомості вашої, куди зазвичай ми не дуже так часто і заглядаємо, і якихось кармічних відробіток. Що значить кармічні відробітки? Десь щось ми не так недобре зробили і за це получаємо якісь аплівухи, так? І тут десятка пентаклів. Така зазвичай надзвичайно матеріальна карта. І якщо дивитися, що десятка пентаклів – це сама більша карта із пентаклів, що далі вже немає, да? Далі там одиниця знову почнеться, це може говорити дійсно про ваше якесь максимум глибинного сприйняття і розуміння того матеріального, що вам дає життя, да? Саме десь ви якісь знання з глибини своєї витягнете і зрозумієте, і з огляду навіть на двійку мечів, яка знаходиться в домі фінансів, тут у вас також ідуть роздуми, і таке до кінця ви зрозумієте, дивіться, ви дійдете до самого піку розуміння і витягнете ті знання, що саме фінанси і матеріальні блага, да, це не головне, і фінанси не обов'язково використовувати в таких простих земних діях, як ми їх використовуємо, там, що вони нам дають: задоволення, комфорт, безмежність, да, безперешкодність. А що гроші можна дійсно використовувати якось інакше, зовсім на другому якомусь вищому рівні. Використовувати не самі гроші, там, матеріальні багатства, а саме енергію цих грошей. І якщо і ви в цьому році, скоріш за все, зрозумієте енергію цих грошей і направите на щось інше. Так? На що інше покаже 25-й рік чи 26-й рік.
Що тут на дні? На дні колоди у вас була королева жезлів. Королева жезлів – це також стихія вогню. Дивіться, ви йдете під стихію вогню. В цьому році це дійсно енергія. Пентаклі – це земна енергія, а жезли – це саме енергія вогню, це саме більше, яка даватиме вам дійсно сили зрозуміти те, що ви раніше не розуміли, знайти свою якусь нову направленість в цьому житті, нові тенденції. І тому бажаю вам в цьому році успіхів, всяких благ, миру, бережіть себе і до наступної зустрічі. Дякую вам.